Слава Україні, українські орхолюби! Зустрічаю вас сьогодні різнобарвною феєрією неймовірних троянд. Як бачите, різноманіття сортів та кольорів тут дуже вражає. Від щирого серця зичу, щоб такі цілі оберемки ми, українці, дарували один одному. І найголовніше, щоб ми вже врешті-решт не проводжали в останню дорогу наших воїнів-героїв свіжозрізами, щоб закінчилась проклятуща війна нашою перемогою, щоб вона не забирала життя українців, а повернулась саме туди, на болота, звідки дуже нагло приперлась. Дай Боже. Ну, а вражаючу красу неземну ви можете придбати у гіпермаркеті «Там Там» у місті Луцьку на проспекті Соборності сорок три. Бо сьогодні тут орхідейний завозик і не лишень орхідейний. І тому зараз у нас так звана рубрика «Сходила по хлібчик». Звичайно, у гіпермаркеті «Там Там» можна не лише хлібчик придбати, адже це гіпермаркет, тут все є. Але за чим би ви сюди не завітали, будь ласочка, не проходьте повз квітковий відділ, бо це гріх. Я ж вас сьогодні, як завжди, запрошую до орхомедитації. Небагато орхідейок, але цікавенькі є. Тому давайте розпочнемо нашу орхомедитацію. Тут ось якраз стоять новесенькі свіжесенькі орхідейки по чотириста шістдесят гривень, проте серед них я віднайшла бодай ось таку за триста шістдесят гривень, я заокруглюю. Лекофантастик, серце дракона, неймовірно, крутезно. Можливо, із лучан хтось не має. Зверніть, будь ласочка, увагу, вона якраз в тамтамі одна однісінька є. А ще є ось такий бігліпчик. Він також вартує триста шістдесят гривень. Трішки він хоче пити, бо коренева у нього сухенька. Проте я точно не скажу вам, хто це, але неймовірно красивезний білосніжний крупноквітковий бігліп. Погляньте, який. А ось поруч із ним Барселона. Розкішна. Вартує вона чотириста шістдесят гривень. Це якраз варіант і в свою орхоколекцію, і як подарунковий варіант. Погляньте, ідеальний стан. Зверніть, будь ласочка, на неї увагу. Стеленбош також є в наявності, можливо, хтось шукає, адже колір Стеленбош просто неповторний.
Дуже вже привернула мою увагу до себе ось ця красуня. Така вона цікавенька доволі, також стан у неї хороший. Знаєте, вони ось тут стояли разом із Барселоною, яка зліва, і на камері дуже видно різницю між ними. А ось вживу, хто не розуміється, можливо, вважатиме, що це одна й та ж самісінька орхідея. Ба ні, вони різні. Розкішна, крупноквіткова, ох, як я люблю. Ось така дівчинка з помадною губою, ідеальний стан також, дуже крутий подарунковий варіант. Точно не знаю, хто це. А ось, можливо, хтось шукає редліпчика, вони також є в наявності, дуже-дуже красивезні. Їх декілька штучок в наявності, тому обрати, а яка вам підморгне, є з чого.
Ту.
Ой, а тут за шістсот гривень у нас Арвен. Дуже дякую пані Раїсі, яка підказала назву, бо я колись у підлітках собі замовляла з Голландії Арвен, але він у мене не проквіт, <laughs> десь Богу душу віддав, тому я й не діждалась. Тут вже бачу його дорослим. Ось ця красуня, мені здається, що це Fancy Clementine, дуже подібна на Asian Coral та на Нарбону. За триста шістдесят гривень є ще Golden Leopard. Як бачите, він лишень розпочинає розквіт. Тут все попереду. Крапунчаста кралечка ось така, когось нагадує, в голові крутиться, вертиться, не можу так швиденько згадати. Тут ще у нас є винозничок, також дуже красивий, свіженький сурсонг. Ось така рожева панянка, також дуже жіночна, грайлива. За триста шістдесят гривень привезли котиків. Ні, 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 не котиків, котенят, диких котенят. Чому? Тому що вони доволі компактні, але потім з них виростуть добрячі котяри. Ну, ми ж це знаємо. Так званий бюджетний варіант дикого котика. Зверніть увагу, можливо, вони ароматять. Я чомусь забула понюхати. Персик один однісінький є в наявності. За триста шістдесят гривень. Хто це? Я гадаю, що це Сексі Пінк. Ну, хтось, можливо, мама, тато, <laughs> дідусь, бабуся. Можливо, хтось і інший, але з тієї родиноньки дуже крутезна, дуже. Сурсонги, як завжди, вибір дуже хороший, дуже.
Так, аля папая також є. Ой, це у нас неймовірної краси Street Spirit. Декілька штучок в наявності їх є. Ціни я вам показую. Ще також віднайшла Монтрьо. Червона така, ох, ніжно-лаймова пелюстка. Напевно, це Green Dragon. Білосніжні панянки також є в наявності, крупноквіткові. Дуже вже красиві, дуже. Ой, не можу пройти повз, мусила дістати. Який красивий Джиліан, погляньте, він дуже-дуже розкішний. Прекрасний стан, один однісінький в наявності, тому не зволікайте. Як подарунковий варіант або в свою орхоколекцію. Ой, погляньте, з родини котячих. Дуже-дуже розкішний, дуже. А ось хто полюбляє бігліпчики, як я, у бангі є в наявності. Тут губа. М-м, погляньте, яка вона цікава завжди. Я вам раніше колись казала, що мені нагадує таку джентльменську краватку. От мені цей бігліпчик не дівчинка, а хлопчик. А це який красивезний бігліп. Аля Сейне. Нехай буде бігліп Сейне. Дуже крутезний, правда ж? Дивимось далі. Тут у нас знову стеленбошка. Біля неї білосніжна красуня, але вам покажу, що губки у них різні. Ця жовто-зеленкувата така. І форма така доволі цікава. А ось тут зовсім інша назва. Більш жовтенького. Кожна, кожна по-своєму красивезна. Я не знаю, як можна не любити ті білі орхідеї. Вони дуже класні. Так, це у нас Павароті. Ой, забула порівняти її з Монтрьо для вас. Але знаєте, що у Монтрьо, як перемонтаєте, там губа темніша, тому <laughs> вони дуже відрізняються. Ну, а ось тут для пошановувачів цимбідіумів детальніше розглянемо з вами квіти. Бо це окрема орхомедитація. Вони по дев'ятсот гривень, погляньте, яке забарвлення, які губи. Так, ще цю красуню подивимось, не хочу її чіпати. Тут трішечки інша також по-своєму дуже-дуже красивезна. І ця інша. Різні, видно, сорти. Ну, назви ми вже так називаємо сорти. І тут яка красивезна, аж пахощі які. Ой, Ви не відчуваєте, а я так кайфанула. Ну, люблю, як ароматять ті орхідеї. Я аж не можу. Ще ось така жовтенька, позитивна. Слухайте, та тут ще один кіт є, оце вже дійсно здоровезний кіт. шістсот гривень вартує, дуже розгалужений, крутезний. Не такий, як ті попередні котенята. Так, ще ось така розкішна. Її величність Магдалена. Забарвлення розкішне. Стан ідеальний. Ох, красивезна орхідейка, правда ж? Також в наявності є дендробіуми нобіле, білосніжні по шістсот гривень. Також арому. От я так спостерігаю завжди, як хтось приходить, розглядає якісь орхідеї, мені так цікаво. Бачу, що дендробіуми користуються попитом. А ось тут по сімсот гривень вогняні пристрасні камбрії. Ой, такі позитивні, веселі. Так, ще вам не показала ось тут орхідейки, серед них є редліпчик неймовірної краси, не можу його смикнути, бо вони там обнімаються одна з одною. Ще ось така красуня бігліп. Вона подібна на деякі орхідейки, точно не знаю, хто це, бо тут губа, бачите, яка цікавенька. Ще ось така є кралечка. Поруч із ними бускові, ніжні, а-ля Барбі. Деякі орхідейки на повторі. Але орхоритуал копошіння <laughs> целофановими пакетами ніхто не відміняв. І крім вас, мене ніхто не зрозуміє. На жаль, я трішечки запізно приїхала, не потрапила на самий завозик. І кажуть, що деякі орхідейки швидесенько порозкуповували, і що вони були дуже-дуже цікавущі. І це не може не тішити нас, орхолюбів, правда ж? Ми завжди тішимось, як хтось купує орхідею. І, як завжди, в гіпермаркет Там Там привозять не лишень орхідні. Тут різноманітні рослини від декоративно-листових до різноманітних свіжозрізів, які оформлені в різноманітні, неймовірно красивезні композиції.
По секрету вам розкажу. Сьогодні я познайомилась у гіпермаркеті "Там Там" із новим продавцем-консультантом. Уявіть собі, молодий хлопець. Ну, він не знав, хто я, але як він мені розповідав про орхідеї. Господи, як він розказував, що кожен горшечок підписаний, є назви, які красивезні приїхали квіти. Слухайте, я так орхо кайфанула. Бо я дуже-дуже люблю, коли люди працюють за своїм дійсно призначенням. Ну що ж, я вас також запрошую до гіпермаркету "Там Там" на проспекті Соборності, сорок три у місті Луцьку і щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхомедитацію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!